Дорогі брати в єпископському служінні, високопреподобні та всечесні отці, преподобні монахи та монахині, семінаристи, достойні члени дипломатичного корпусу, представники організацій, шановні гості, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Сьогодні день великої радості, глибокої вдячності та сакральної відповідальності. Стоячи тут перед вами в церкві Святої Софії, духовному серці Української греко-католицької церкви в Римі, я переповнений емоціями. Прийняти цю історичну та титулярну церкву – це не просто прийняти титул, а прийняти глибокий зв'язок із поколіннями вірних, які збиралися тут, особливо тими, хто ніс хрест вигнання, переслідувань і вимушеного переселення. Хоч і я приймаю цю церкву як мою титулярну церкву, проте вона і надалі залишається осідком патріарха у вічному місті Римі. Santa Sofia is more than a building. It is a living witness to the resilience and hope of the Ukrainian people. Built in the nineteen sixties, under the vision and leadership of Patriarch Joseph Slipyj, who endured the gulags of the Soviet Union, this church was meant to be a spiritual homeland for Ukrainians scattered across the world. Here, in this very sanctuary, tears have mingled with prayers, and exile has been transformed into communion with the universal church. Today, I step into this inheritance with humility and reverence, aware of the great legacy I have been entrusted to honor. У цю неділю всіх святих українського народу ми вшановуємо незліченних відомих і невідомих свідків Євангелія, які прославилися на нашій батьківщині. Деякі з них канонізовані, інші залишаються невідомими світу, але сяють перед Богом. Це мученики, ісповідники, вчителі, батьки, ченці та черниці, священники та єпископи, діти та старці, люди з усіх верств суспільства, які обрали Христа понад усе.
Це свято унікальне для нашої церкви. Нагадує нам, що святість – це не є привілей тільки вибраних, а покликання усіх. Today's epistle from Saint Paul to the Romans is one of the most powerful declarations of Christian hope in the entire New Testament. Who shall separate us from the love of Christ? Paul asks. He lists trials and sufferings, persecution, hunger, danger, sword. But his answer is unequivocal. Nothing can separate us from the love of God. For our people who have known exile, repression, and now war, these words are balm and strength. Even in the valley of the shadow of death, God walks with us. Even when evil seems to triumph, love remains victorious. This message rings especially true today for Ukraine, as our nation continues to endure the tragic and unjust war brought upon it. We pray fervently, together with all the saints, for an end to this violence and the coming of a just peace, a peace founded not merely on ceasefires or political agreements, but on truth, dignity and justice. Уривок сьогоднішнього Євангелія від Матея розповідає нам про покликання перших учнів. Ісус іде вздовж Галилейського моря і каже Симону Петру та Андрію: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». Не вагаючись, вони залишають усе. Цей момент простий, безпосередній, що змінює життя, глибоко промовляє до кожного християнського покликання. Це момент зустрічі, коли погляд Господа зустрічається з нашим поглядом. І ми розуміємо, що життя більше не може залишатися таким самим. Сьогодні ми маємо щастя бути свідками такого покликання, висвячення Святослава Пастущака в диякони. Дорогий Святославе, твоє так Христу в цьому священному служінні є даром для Христової Церкви. Диякон – це не просто крок до священства. Він є слугою слова, престолу і бідних.
Ти покликаний бути руками Христа в цьому світі, особливо для стражденних, забутих і безголосих. Роблячи цей крок на шляху до священства, знай, що ти не самотній. Ти оточений нашими молитвами, нашою підтримкою і прикладом усіх святих, особливо тих із нашої української церкви, які мужньо служили під час переслідувань. Нехай твоє служіння буде радісним, вірним і плідним. As I take possession of this church, I also receive a renewed mission to be a bridge between East and West, past and future, heaven and earth. I do so not alone, but with all of you. Together, we are called to proclaim the risen Christ with our lives. As Pope Leo the fourteenth reminded us at the beginning of his pontificate, the church must be a sanctuary of hope, a voice of peace, and a light that no darkness can overcome. These words challenge us to be bold in faith and tender in love, to walk with those who suffer, and to radiate Christ's presence in every corner of the world. Нашим братам і сестрам, які страждають в Україні та в інших місцях війни і вигнання, на Близькому Сході, Африці та за її межами, ми говоримо: ви не забуті. Кров мучеників є насінням церкви. З їхньої жертви зацвіте нове життя, нові покликання, нова святість. Сьогодні, коли ми вшановуємо святих українського народу і довіряємо свої кроки Божому провидінню, не забуваємо слова святого апостола Павла. В усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Нехай цей собор Святої Софії і надалі залишається маяком віри, єдності та надії для української церкви, для всієї католицької церкви та для всього світу. Амінь.